Ну скажіть, що буде далі в залі.
Далі буде оголошена перерва.
Зараз засідання, все, ви нас розпускаєте?
Ні, ми вас не розпускаємо. Погоджувальна скасувала наступні дні засідань, які були заплановані.
На весь цей тиждень?
Скасовано засідання?
Ми не можемо оголошувати, коли у нас засідання по постанові, але ви, як вільний блогер, знаєте завжди, як це подати.
Ну, тобто на цьому тижні засідань не буде?
Передбачаю, що з великою ймовірністю.
Тобто, по суті, бояться винести законопроєкт про заборону Московської церкви. От, по суті, друзі, вони скасовують засідання. Це називається ганьба ганьбище. Мало того, що всі нарешті приїхали і працюють, а, а, а слуги працювати не хочуть, чи як? Це безвідносно до тих колег, які зараз тут присутні. Друзі, тут так само Петро Олексійович. А, Петро Олексійович, щось було такого-такого?
Позиція перша є тактична, тактична наша, тактична наша перемога. Перше. Сьогодні, завтра і післязавтра, якщо вони не поставлять, а вони не ставлять закон про церкву, засідань Верховної Ради не буде. Друге. За нашою вимогою, яка була підтримана, що перший закон, який буде розглядатися при черговому засіданні Верховної Ради, буде закон про заборону церкви російської. Третє, що до засідання Верховної Ради робоча група напрацює декілька питань. І тільки в цих питаннях ми допрацьовуємо. Перше, і це дуже важливо, Нікіта, комітет буде це е, запропоновано комітету. Перше, що ми прибираємо, щоб не тільки government, не тільки уряд, а, е, наприклад, уряд і Верховна Рада, або уряд і все пропонують до суду щодо рішень про е, ліквідацію тої чи іншої організації, щоб були опрацьовані, щоб ви е, зробили і запропонували. І друга позиція, що ми маємо визначити цей термін, період до п'ятнадцятого-двадцятого серпня поточного року.
Серпня.
Я думаю, що ключове засідання, ключове досягнення, що ми маємо розпочинати засідання Верховної Ради з закону про церкву. І чому це стало можливо? Тому що об'єдналися всі фракції в парламенті, крім О П З Ж. І не можна казати, що «Слуги народу» не об'єдналися, бо величезна частина е, справжніх патріотів, прихильників є в «Слугах», також вийшли і взяли участь в цьому процесі. І ми ходимо за абсолютно важливою позицією, що п'ята колона Ф С Б Російської Федерації в Україні має бути ліквідована. Яким шляхом? Або ті, хто має позиції, перейти і приєднатися до єдиної автокефальної, православної, соборної церкви України, або ті, хто відмовляються і намагаються працювати на комітет, на ворога, мають бути е, заборонені. Про інше не буде.
Дякую, Петро Олексійович. Так, ми бачимо, вийшов.
Щоб робити якусь роботу. Вони виясняють про хрестики. Господи.
Так що наступне засідання розпочнеться з церкви, пане Руслане? Наступне засідання розпочнеться з церкви? Пане Руслане, наступне засідання розпочнеться з церкви?
Ми прийняли рішення Погоджувальної ради, всі члени Погоджувальної ради доведені.
Ну а нам, депутатам, ви не повідомите його?
Члени Погоджувальної ради, які два були, які обов'язково.
Результативну роботу оголошую перерву в нашому пленарному засіданні.
Так буде що
Учасники цього продовження вам буде повідомлено завчасно.
Що буде чути?
Нагадую необхідності не поширення інформації, яка Разом до перемоги.
Все, все. Ми Ми злякалися, все.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Під цим плакатом.
Так а що?
А
А, пане Олеже, прокоментуйте, будь ласка, це досягнення чи це все-таки програш? Ну, скасовані засідання, невідомо, коли буде наступне засідання, орієнтовно, можливо, через місяць. І знову не виносяться. Вони нас не здурять?
Я тепер точно знаю, що можна поіменно побачити тих, хто є прислужниками руського міра в Україні, зокрема в парламенті. Бо всі дійшли згоди, що треба заборонити цю агентурську мережу, яка вбиває духовно українців. Хто сьогодні виступив проти? Просто виступ, проти виступили колишні з О П З Ж і відновлення України, які там переховуються, і частина «Слуг народу», які давно є частиною руського міра. Сьогодні треба віддати належне, що всі фракції, врешті-решт патріотично налаштовані депутати від «Слуг народу» поставили дуже чітко: Р П Ц має бути в Україні заборонена, бо це філія ка де бешної структури в Україні. Чи це перемога? Це сьогодні лакмусовий папірець, хто є хто в Україні. Але я переконаний, що це є останній крок перед нашою перемогою. Бо парламент дуже чітко сказав, далі ми будемо працювати тільки тоді, коли розглянемо питання заборони ФСБшної філії Кирила в Україні.
Дякую, Олег Михайлович. І, друзі, я особисто щось не знаю, я вдруг... Мені видається, що це не є правильно, те, що все все відкладається. Я так розумію, що спікер так і не збирається це все виносити, а у нього є чітка вказівка, вони думають, що до серпня місяця вони щось чергове скомбінують. А, як воно буде розвиватися, будемо бачити, але я так само розумію, що зараз уже не буде засідань цього тижня. Це теж ненормально, коли у нас на порядку денному стоїть купа законопроєктів, які потрібні для функціонування держави і для того, щоб посилювати нашу обороноздатність. Але поки що є те, що є. Буду інформувати вас далі. Оголошено, оголошено перерву в засіданнях Верховної Ради.